Чи корисні суші? А ви як думаєте? Давайте розбиратися. Раніше я вважала суші корисним продуктом, тому що там є риба, рис, водорості, ніби нічого такого шкідливого, правда? Але нещодавно я спілкувалася з людиною, яка безпосередньо сама робить ці суші. І ось що я дізналася. Щоб приготувати суші, зазвичай готують заправку. І на п'ять літрів рисового оцту йде аж три з половиною кілограм цукру та чотириста грам солі. Цієї заправки йде цілком достатньо в суші. І ви за один прийом можете спожити нормальну таку кількість цукру, що вже не робить суші корисним продуктом. Тобто людина може за один прийом спожити близько ста п'ятдесяти грамів цукру. А це взагалі наша тижнева норма. А червона необроблена риба є прекрасним джерелом для різних паразитів, які потім потрапляють до нашого організму. Тож суші я зараховую до більш шкідливої їжі. Хоча їсти я вам їх не забороняю, але я б радила все ж таки проходити профілактично протипаразитарне очищення. Хоча б раз на півроку обов'язково кожній людині це потрібно робити, оскільки паразити дуже часто нам шкодять, і від цього у нас підвищений апетит, проблеми зі шкірою, низький імунітет і багато-багато іншого. Тож, якщо ти хочеш якісно почистити свій організм натуральним способом, пиши мені в інстаграм або в телеграм, і я тебе обов'язково проконсультую з приводу цього питання та допоможу отримати крутий результат.